Спочатку був Адам. Адам Васильович Орел перший, хто взяв скрипку до рук у родині Орлів. Де не був Адам Васильович? В Америці, в Києві, коли викладав каменем набережну Дніпра, скрипка була поруч. Та найбільше любив повихвалятися перед друзями, виставляючи під образами хор, який складався з дружини, трьох доньок і сина Степана.
Музичні здібності від діда перейшли до сина Степана, який після закінчення Кам'янець-Подільського технікуму культури не розлучався з скрипкою ні на роботі, ні на фронті, повертався з війни через Коломию і так там і залишився.
Керівник – заслужений артист України Сергій Орел.
Мати й старший брат теж тягнулися до глави сімейства, тож в цій хаті так само лунали звуки пісень, звучав акордеон, кларнет, співала скрипка. Тож малий Сергійко виростав серед чарівних і незбагненних звуків, оскільки він пам'ятає, вони його охопили і полонили на все життя.
Великий митець Прикарпаття, скрипаль Сергій Степанович Орел народився двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в місті Коломиї. Першим вчителем, незмінним наставником і критиком був тато. Вже з шестирічного віку з'являються нові вчителі. Кожен із них у душу хлопчика вкладає частинку свого таланту. Саме вони й зробили з нього особистість музиканта, який відповідає своєму прізвищу.
Якщо всі українці будуть знати, що маму не можна продати, так, свою рідну землю, свою рідну мову, свою рідну культуру, тоді, аж тоді буде Україна.
Потім було Івано-Франківське та Дрогобицьке музичне училище і Київський музичний університет культури, де здобув спеціальність соліст та диригент оркестру.
Гарну і добру музич... школу музичної класики було закладено в молоді роки, і не думав і не гадав, що різко поверне у зовсім інший стиль, у прекрасний світ народного, та ще й якого барвисто-вогненного гуцульського фольклору.
Так нам призначено звище у тій книзі життя, як полюбляв згадувати пан Сергій. Бо що я без гуцульської музики, птах без крил, а птах без крил то навіть не ворона.
Свій шлях митця розпочав вчителем у музичній школі на Коломийщині. На початку своєї кар'єри працював у державному ансамблі, де зародилася ідея створити народний оркестр народних інструментів. Свою мрію втілив у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в місті Делятин, заснувавши музичний колектив «Аркан», який став відомий на всю Івано-Франківщину. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році здобув звання «Народний».
За час своєї скрипальської кар'єри Сергій Орел був визнаний людиною року в галузі інструментального мистецтва. Його оркестр «Аркан» проводив гастролі в Україні та за кордоном, здобуваючи прихильність тисячі слухачів. Його оркестр неодноразовий переможець сімох міжнародних гуцульських фестивалів.
Сергій Степанович отримав звання «Заслужений артист України» у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році указом Президента України.
Сергій Орел славився ще як великий теоретик української народної музики, а в нашій області він був неперевершений аранжувальником та оркеструвальником. На мистецьких звітах у Києві, на найбільшій сцені України, тільки Орел здійснював всю музичну базу для хорів.
Помер Сергій Орел третього березня дві тисячі сімнадцятого року в місті Надвірна від зупинки серця. Того ж року отримав почесне звання почесного громадянина Надвірної. У дві тисячі вісімнадцятому році на фасаді Надвірнянського ер бе ка було відкрито меморіальну дошку Сергію Степановичу.